Дуже далеко в об'їзд, ось мішок еле везу. Фух.
Полтавець Олександр піднімається серпантином по вулиці Паїсія Величковського з велосипедом. Захекавшись, говорить, вже не дочекається, коли відкриють перекриту ділянку дороги до селища Червоний Шлях.
Критична ситуація, і ніхто нічого не робить. Казали, що тут знайшли розкопки, відписалися. А які розкопки, які... Ну, це було аж дуже давно. Вони просто відписали, що тут будуть проводити. А ви бачите, тут археологічні ці. Нема нічого. Зараз треба на проєктну документацію кучу денег. До сих пор рішають.
сорок років у селищі Червоний Шлях проживає Анна Вісич.
Просто люди не ну, навірно, я ж не знаю, ми поки ще нічого не рішили.
Говорить, скільки ще часу доведеться діставатися до Полтави в об'їзд, невідомо.
Мабуть, що тут Через весь город треба їхати, потім ще пересідати на другий транспорт, якщо їдеш кудись далі, чим Київ, там, чим центр. Ну, це вся незручність в цьому.
Страждають від перекриття аварійної ділянки інші місцеві селища Червоний Шлях. Говорять, терміни ремонту серпантину постійно переносяться.
На роботу люди опаздують з дітьми. Полдня треба, щоб дитину звозити в больницю, а вона робота, оце в мене дочка їздить. І хоч з роботи розчитуйся, невиносимо. І нічого вони не роблять, проект уже не такий, уже щось новий проект. І, в общем, дороги нам цієї не бачать і ще года два.
Пішки ходити доводиться. Машину ставимо під обривом, якщо треба, там декілька разів на день мотнутися додому дуже незручно. По бензину дуже б'є. Тут нічого не робитиметься, бачите, що робиться. Засипали землю, приїхали, <laughs> розрили землю. Все.
Нагадаємо, як повідомляв раніше начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, проект ремонту серпантину в селищі Червоний Шлях скасували.
Зовнішні фактори, воно відміняється. Якщо до п'ятнадцятого числа не буде надано дієвої пропозиції, дієвого проєктного рішення, от іменно, ну,
Концепцію свайного поля, яку розробляли з квітня, проєктант визнав недієвою. Причина – постійний зсув ділянки.
проєктанти відмінили своє рішення. Ну, що таке рішення по свайному полю, давайте вдумаємось. Це приблизно як, наприклад, спроєктувати там, ну, якийсь жилий квартал. І от коли він вже на виході, тут якісь виникають там зовнішні фактори, воно відміняється. Якщо до п'ятнадцятого числа не буде надано дієвої пропозиції, дієвого проєктного рішення, от іменно, ну, по, по усуненню цих наслідків, то ми будемо ну, змушені міняти проєктну організацію.
Тим часом мешканці Червоного Шляху говорять, що готуються до мітингу.